Привіт-привіт, шановні друзі, колеги, бухгалтери, кадровики, юристи і ФОПи. Я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. І в цьому випуску теми дня ми поговоримо про новий трудовий кодекс. Які зміни він принесе для працівників і роботодавців, адже проект трудового кодексу для обговорення вже представлений. І якщо ви хочете ознайомитися з цим текстом, то вже в описі під відео ви можете знайти посилання. Переходьте за ним та завантажуйте документ, також ознайомлюйтесь. Ну, а я зроблю коротенький огляд тих ключових питань, що стосуються робочого часу, відпочинку, оформлення трудових відносин, звільнення, виплати заробітної плати, додаткових інших компенсацій і гарантій. Отже, давайте розпочнемо з вами аналіз із запропонованих змін у проєкті щодо Трудового кодексу для України. Це робочий час. І так, увага, колеги, щодо норми тривалості робочого часу у проєкті Трудового кодексу залишається норма 40 годин. Але це відтепер не з понеділка по п'ятницю чи з понеділка по суботу з обов'язковим вихідним неділя. Ні, тепер у нас в умовах проєкту, що зараз обговорюється, розглядається можливість працювати з так званими плаваючими вихідними. І вони можуть визначатися вже умовами трудового договору. Тобто у проєкті Трудового кодексу статті 84 зазначено, що норма складає 40 годин протягом кожного семиденного періоду. Тобто у логіці, так, ми будемо бачити з вами з понеділка, наприклад, по п'ятницю ті ж самі п'ятиденку, суботу та неділю вихідних, тобто за базовими звичними правилами. Або, наприклад, можна зробити початок роботи з середи та по неділю, відповідно, понеділок, вівторок будуть вихідними. Так? Також щодо встановлення двох вихідних днів підряд, то так, у випадку, якщо це не використовується змінний графік роботи, то, в принципі, воно має передбачати саме 2 дні підряд. Також дозволено працювати надурочно, тобто максимум на тиждень 48 годин, тобто протягом кожного семиденного періоду не більше 48 годин з врахуванням норми, тобто 40 норма і 8 надурочних годин. Також є обмеження, що кількість надурочних годин за календарний рік не має перевищувати 360 годин. Окремо прописується робочий час для вагітних жінок, жінок, які вигодовують дитину до 1,5 роки, працівників, які працюють на шкідливих і важких умовах, зверніть увагу, да, тобто підход до визначення терміну шкідливі, небезпечні і умови праці, вони трошки тут оновилися. Також для працівників віком до 18 років, тобто є менша тривалість норми для них протягом кожного семиденного періоду. Що стосується змінного графіку роботи, то відтепер не буде подобової роботи по 24 години на добу.
Тепер у проєкті Трудового кодексу фіксується виключно право працювати у змінному графіку роботи не більш ніж 12 годин протягом 24 годин. Тобто розуміємо з вами, що будемо мати право працювати 12 годин, 12 годин відпочивати. Так, якщо посада працівника містить шкідливі або важкі умови, то в таких умовах змінного графіку роботи можна працювати не більше 8 годин за 24 години на добу. Також вводиться таке поняття у статті 86, як нічні працівники. Ну, тобто, по суті своїй, це є працівники, що працюють у нічний час, але саме термінологія з'являється така, як нічні працівники. І, відповідно, за роботу в нічний час також залишається гарантована доплата не менш 20%. Що стосується організації перерви на обід, то тут у проєкті Трудового кодексу визначено трошки інакший підхід. Так, за Кодексом законів про працю, що наразі зараз діє в Україні, є умова встановлення перерви для відпочинку не раніше 4 годин. У проєкті Трудового кодексу ця перерва має відбуватися у разі перевищення 6 годин роботи. Також, колеги, тут щодо вихідних днів, як я вже відзначила, не менш 42 годин протягом кожного семиденного періоду. Тобто, про що це говорить? Вони можуть бути, ці вихідні дні, як 2 дні підряд, да? Тобто не менш 42 годин протягом кожного семиденного періоду. Так і вони можуть бути відокремлені. Наприклад, працюємо понеділок, вівторок, середа, далі потім, наприклад, четвер відпочинок, п'ятницю працюємо, суботу, да, і неділя відпочинок. Для прикладу, тобто, так звані вихідні вже не мають фіксацію, наприклад, як це по Кодексу законів про працю, з гарантованим вихідним неділя. Тобто тут вже трудовий договір і роботодавець з працівником будуть самі визначати, які обов'язкові 2 дні вихідних на тиждень протягом 7 днів у періоді буде отримувати людина. Йдемо далі. Давайте далі поговоримо про щорічну відпустку і додатково, що ще згадаємо. Ну, по-перше, стаття 93 проекту Трудового кодексу зазначає про святкові дні. Відповідно, ми розуміємо, що мова ведеться вже про такі дні після завершення воєнного стану. Їх визначено 11, і, колеги, тут немає права вихідного дня наступного, якщо святковий день припадає на неділю. Да? Тому у випадку, якщо святковий день буде у неділю, понеділок буде обов'язковим вже робочим днем.
Далі зверніть увагу щодо відпускних. Щорічна основна оплачувана відпустка гарантується всім працівникам в Україні згідно цього проекту Трудового кодексу у статті 95 не менш ніж 28 календарних днів. Ну а особам до 18 років 31 календарний день за кожен відпрацьований робочий рік, так само, як і сьогодні по Кодексу законів про працю, він відлічується від дати укладення трудового договору. Для осіб з інвалідністю першої та другої групи належність щорічної основної відпустки визначена тривалістю 30 календарних днів. Осіб з інвалідністю третьої групи окремо не виділено. Далі, що стосується компенсації за дні невикористаної відпустки, адже багатьох українців, так само і працівників, і роботодавців, хвилює питання, а що ж буде з компенсаціями днів відпусток, чи згорять вони за попередні роки, чи буде гарантовуватися виплата такої грошової компенсації. Колеги, в цих питаннях проект Трудового кодексу, який наразі зараз іде на обговоренні, він не передбачає жодних якихось оновлень і змін. Тобто компенсації відпусток, що передбачають виплату грошової компенсації в момент звільнення щодо щорічної основної, щорічної додаткової, а також додаткових відпусток на дітей, поки що у проєкті Трудового кодексу аналогічно діючому законодавству України, тобто залишається без змін. Не передбачає у перехідних положеннях якихось обмежень, скорочень, якихось обрізань періодів, цього немає. Також, колеги, відпустка без збереження заробітної плати окремо виписана у статті 105 проекту кодексу Трудового кодексу, і тут, власне, відпустки без збереження заробітної плати за сімейними обставинами, угода сторін так звана, у разі збройної агресії проти України, описується аналогічно умовам, що є сьогодні у статті 26 закону про відпустки. До речі, у випадку прийняття цього нового трудового кодексу, закон про відпустки втратить свою чинність, як і закон про оплату праці, адже ці законодавчі акти знайшли своє поглинання саме в проєкті Трудового кодексу. Це, до речі, стосується і закону про охорону праці, колеги, адже цей проект Трудового кодексу містить в собі поєднання і трудового законодавства, і законодавства, що визначає безпеку та здоров'я працівників. Так, про це зараз будемо говорити буквально за хвилинку. Заробітна плата. Всі гарантії, що потребують працівники в умовах мінімальної заробітної плати, проект Трудового кодексу прописує аналогічно діючому законодавству України сьогодні, трудовому. При цьому змінюються підходи у визначенні розміру мінімальної зарплати, але зарплата, як і раніше, буде виплачуватися за проектом Трудового кодексу не менш ніж 2 рази на місяць з проміжком виплат не більше 16 днів. Зверніть увагу, залишається індексація для нарахування заробітної плати. Для оплати часу відпусток, часу відряджень вже не визначено, колеги, процедури середнього заробітку. Тобто проект Трудового кодексу визначає, що така оплата праці буде відповідно здійснюватись до умов договору. Так? Тому тут це щодо умов для оплати часу відрядження, а от щодо оплати часу відпустки, то розмір, увага, як описує проект Трудового кодексу, розмір зарплати для оплати відпустки. Не розмір середньої зарплати, а розмір зарплати для оплати відпусток та компенсації буде визначатися згідно постанови Кабінету міністрів. І, відповідно, ми розуміємо, що ми можемо також окремо описати, будемо такі додаткові гарантії по оплаті і в трудовому договорі. Тобто механізм підходу у оплаті відпускних і компенсації, вже вбачаємо по проекту Трудового кодексу, містить якийсь змінений оновлений підхід. Тобто не за середнім заробітком якогось періоду, а, скоріш за все, у гарантованому розмірі заробітної плати поточного місяця. Ну, відповідно, згідно умов трудового договору. Так, ідемо далі. Що ще хочу зазначити окремо у питаннях трудового саме законодавства? Ага, давайте тепер поговоримо саме про оформлення наших працівників і які правила передбачаються у проєкті Трудового кодексу. Значить, щодо трудових книжок, то стаття 91 проєкту Трудового кодексу визначає, що облік трудової діяльності ведеться виключно в електронному вигляді. І так званих перехідних періодів або окремої статті, яка би згадувала про можливість використання паперових трудових книжок, у проєкті Трудового кодексу немає. Ви, напевно, хочете запитати мене, коли набере він чинності. За нормами проєкту визначено, колеги, наступне, що документ набере чинності з 1 січня року наступного за роком, тобто в якому надрукований буде цей документ. Тобто, умовно, якщо документ буде розглянутий і прийнятий у 2024 році і надрукують його у 2024 році, то він набере чинності з 1 січня 2025 року. Ну, а ми далі з вами будемо відповідно спостерігати за обговоренням, винесенням його в Раду для прийняття і набрання чинності. І, відповідно, давайте я повернуся щодо оформлення трудових відносин. Колеги, у нас сьогодні дуже важливе відео, щоб не пропускати наступні свіжі, корисні, гарячі випуски, бути в курсі першими, бути в курсі всіх актуальних змін трудового законодавства, податкового законодавства. Та? Раджу вас просто зараз підписатися на мій канал, Блог Тетяни Мойсеєнко. Будь ласка, якщо ви ще не підписані, натискайте на кнопочку «Підписатися», а також натискайте на кнопочку лайк, якщо вам сподобалось і було корисним це відео. Також зверніть увагу, що в описі під відео, крім посилання на проект Трудового кодексу, про який я вже коментую наразі в цьому випуску документом, є посилання на мій Telegram-канал. Також можете приєднуватись, чекаю вас. Ну, а я повертаюсь до правил укладення трудового договору.
По-перше, вводиться таке поняття, як ознака трудових відносин. Наводиться перелік, величезний перелік умов, і має бути обрано не менш трьох і більше ознак, що утворюють ознаки трудових відносин. Ну, це, відповідно, такий підхід, який фактично унеможливлює використання договорів цивільно-правового характеру. Тобто навіть при бажанні укласти так званий договір цивільно-правового характеру, ті ознаки, що в ньому будуть описані по схожості, що містить стаття 29 проекту Трудового кодексу, і їх буде три більше, будуть автоматично розглядатися як трудовий договір. Але є проблема. По проекту Трудового кодексу, як і по діючому законодавству на сьогодні, якщо все ж таки такий цивільно-правовий договір буде визнаний трудовим, тобто фактично з працівником не укладено письмовий трудовий договір, буде відповідно застосовуватись великі високі санкції і штрафи. Тому тут, колеги, так само залишається поняття укладення трудового договору у письмовій формі, плюс окремо обов'язково наказ, також не забуваємо, що має бути заява і обов'язкове подання повідомлення про прийняття працівника на роботу. Так, на жаль, ці документи залишаються. Цей документ залишається у проєкті, він визначений у пункті 5 статті 32 проєкту Трудового кодексу. Отже, письмові трудові договори можна буде укладати або в паперовій формі, або в електронній формі, в залежності від обраного документу обігу безпосередньо роботодавцем. Також, колеги, умова трудового договору письмова буде поділена на типові договори у частині застосування трудових відносин, строкові, безстрокові відносини. Тут стаття 38 проекту Трудового кодексу визначає, що у трудовому договорі мають бути обов'язкові умови, факультативні умови, додаткові умови, умови про нерозголошення комерційної таємниці, ну і до трудового договору вже після його укладення проект Трудового кодексу визначає можливості вносити зміни. Різні види трудових договорів, а їх дуже багато різних, і дистанційна, і надомна, і учнівські договори, і з домашніми працівниками, і з нефіксованим робочим часом тощо, да? Різні види договорів трудових, що можна буде укладати з працівниками згідно проекту Трудового кодексу, представлені і описані у статті 43. Окремо містяться статті, що дозволяють призупиняти дію трудового договору, відстороняти працівника від роботи в окремих випадках, це стаття 61 проекту Трудового кодексу. Ну а стаття 62 проекту Трудового кодексу описує випадки припинення трудових відносин шляхом укладання обов'язкової додаткової угоди до трудового договору.
Звісно, в залежності від підстав, при яких буде припинятися трудовий договір, тобто звільнення працівника може відбуватись за ініціативи самого працівника, за ініціативи роботодавця або з інших незалежних умов, що виникли. І ось тут, колеги, є новації, що пов'язані із додатковими компенсаційними виплатами в залежності від того, хто і коли припиняє трудові відносини. Так, у працівника залишається право звільнитися за власним бажанням, повідомляючи про це за 14 днів. Так, якщо це строковий трудовий договір певним періодом укладення, то тоді повідомляти про власне бажання і розірвання трудових відносин потрібно не пізніше за 3 робочі дні. Також, що я ще бачу таке цікаве, ага, у випадку, якщо працівник обирає право розірвати трудові відносини у зв'язку з порушенням роботодавцем умов трудового договору, то, відповідно, він обирає день, в який він просить це зробити, він має отримати компенсацію не менш ніж 50 середньоденних заробітних плат. Так? Отака гарантія для них прописана. Що стосується ініціативи роботодавця, то тут є трошки більший перелік, за якими роботодавці можуть обрати припинення трудових відносин. Ну, наприклад, відмова від змін до трудового договору. Тобто зміна істотних умов праці або зміна умов роботи, працівник відмовляється, відповідно, маємо право припинити трудові відносини. Далі, з причин економічного, техногенного, структурного чи аналогічного характеру. Тобто відмова від зміни до трудового договору або з причин економічного, техногенного, структурного або аналогічного характеру. Тут працівнику належатиме виплата вихідної допомоги не менше 30 середньоденних зарплат. Також у ініціативи роботодавця є право припинити трудові відносини в зв'язку з умовами порушення трудового договору працівником два і більше рази протягом 180 календарних днів. Також у випадку грубого порушення трудового договору працівником, також у зв'язку з нез'явленням працівника на роботу внаслідок тимчасової непрацездатності, описуються умови там певний період, у зв'язку з відсутністю працівника понад 40 робочих днів підряд, це достатньо така нова для нас з вами стаття і практика, як для роботодавця, яка дійсно потрібна в нашій роботі. Вона міститься і описується у статті 71 проекту Трудового кодексу. Так? Ну і є ще певні умови, при яких ми зобов'язані робити такі повідомлення працівникам, які можна скоротити в строках і виплатити певні грошові компенсації. Так, давайте підемо далі. Ага, ще є одна новація, вона описана у статті 83 проекту Трудового кодексу і стосується пені, яку будуть сплачувати роботодавці, якщо затримують виплату заробітної плати більш ніж на 15 днів або несвоєчасно виплатять суми, що належать виплатити працівнику при припиненні трудового договору. Тобто ця пеня буде складати розмір в залежності від виду порушення, але ну, треба розуміти, що фактично у роботодавців з'являються такі фінансові певні зобов'язання перед працівниками. Ну і вже в завершення мого випуску коротенько зазначу, що колективні договори профспілки залишаються, вводиться право на страйки, а також на локаути. В чому різниця, колеги? Страйки – це право у працівників, а локаути – це право роботодавців. Вони між собою взаємопов'язані. Тобто, якщо працівники організовують страйки, то, відповідно, роботодавець має право ввести локаути. Якщо немає страйків, немає локаутів. Умови страйків дуже описані сучасним таким європейським правом. Сподіватимемося, що сучасні українці не створять на цьому форму такого міні-бізнесу, адже страйки передбачають певний страйковий фонд тощо. Так? Це окремі статті, що описуються у проєкті Трудового кодексу, у статтях, починаючи від 221, 234 і далі. Що стосується перевірок дотримання трудового законодавства, то Державна служба з праці, вона фактично стане Державною інспекцією праці і буде поєднувати собі питання, що пов'язані з перевіркою не тільки трудового законодавства, але і безпекою та здоров'ям працівників. Ну, тобто, по суті, охорона праці. Тепер ці всі повноваження об'єднуються в одну інспекцію. Порушення трудового законодавства у всіх перелічених питаннях, що я тільки зазначила, передбачають відповідальність посадової особи як кримінальна, адміністративна, дисциплінарна та матеріальна, ну і, звісно, фінансові штрафи на компанію, на роботодавців. Вони збільшені по відношенню до сьогоднішньої 265 статті Кодексу законів про працю. Ну, ось, напевно, дуже коротенький такий огляд того проекту Трудового кодексу, який нам готують на зміну чинного Кодексу законів про працю. Спостерігаємо. Ну, а я вас наразі зараз обіймаю всіх, цілую, люблю. Прошу вас підписатися, запрошую до свого Telegram-каналу. Нагадаю, у нас законодавець робить все можливе для того, аби життя бухгалтерів, кадровиків, юристів, ФОПів і пересічних українців було цікавим і різноманітним. Тому не пропускайте свіжі випуски. Побачимося. Па-па!